Усім привіт! Вітаю вас у Всеукраїнській школі онлайн. Це урок всесвітньої історії для 11 класу. Сьогодні ми розглянемо таку тему: основні напрямки науково-технічної революції в другій половині ХХ століття і їхній вплив на життя пересічного громадянина. Наукові відкриття, поява нових галузей науки, високих технологій, інтеграція науки і виробництва. Почнімо. Через 70 років після Другої світової війни людство здійснило настільки суттєвий поступ у галузі науки і техніки, що це справедливо називають науково-технічною революцією. Нові відкриття повністю змінили світ і наше повсякденне життя. По суті, ми нині є свідками найшвидших темпів розвитку за всю історію людства, і можна стверджувати, що з кожним роком цей процес прискорюється. Розгляньмо основні науково-технічні відкриття останніх десятиліть. Одним із відкриттів, що повністю змінило не лише економіку, а й логіку міжнародних відносин, стала ядерна енергетика. Ядерна зброя поставила людство перед загрозою повного знищення, а ядерні реактори на атомних електростанціях дали змогу виробляти колосальні об'єми електроенергії. Утім, до ядерної енергетики нині ставляться з пересторогою, надто після аварій на Чорнобильській АЕС у 1986 році та у японській Фукусімі в 2011 році. Радикально змінилася система транспорту. У світі відбулося стрімке поширення автомобілів. Якщо традиційним пальним для них був бензин і газ, то нині набуває розвитку виробництво електромобілів. Авіаційні перевезення стали нормою, що сприяло швидкому зростанню туристичної та транспортної галузей. У 1970-х роках побудували літак Boeing 747, який здатний перевозити одночасно до 500 пасажирів. А Українське конструкторське бюро імені Антонова створило літак Ан-225 «Мрія», який перевозить за один раз понад 250 тонн вантажу. Окрім того, упродовж усього ХХ століття зростала вантажність і швидкість морських перевезень. Це сприяло глобалізації світової торгівлі. Тепер для нас не дивно, що банани з південноамериканського Еквадору коштують дешевше, ніж місцеві яблука. Утім, людство не лише спрощує пересування планетою Земля, але й береться освоювати космос. Сприяють цьому відкриття у галузі ракетобудування. Українця Сергія Корольова вважають одним із найвидатніших вчених у галузі ракетобудування та практичної космонавтики. Без його відкриттів не було б запуску у Радянському Союзі першого штучного супутника Землі у 1957 році, а також першого польоту людини у космос у 1961 році. Окрім того, Радянський Союз першим почав створювати орбітальні космічні станції, а США вдалося першими здійснити висадку на місяць у 1969 році.
У 2018 році американський підприємець і винахідник Ілон Маск запустив у космос власний електромобіль Тесла. Так він символічно означив новий етап розвитку космічної галузі, яка мала стати доступнішою. Ракета його компанії SpaceX Dragon – це перший апарат, який зміг доставити вантаж із Міжнародної космічної станції назад на Землю. А глобальна мета Маска – колонізація Марсу. Ця ідея досі здається не надто реальною, проте не такою утопічною, як ще кілька десятків років тому. Крім того, у космос запускають супутники, що забезпечують зв'язок і навігацію. Якщо епохи минулого ми називаємо кам'яними, мідними, бронзовими і залізними, то дехто жартівливо пропонує називати нашу епоху пластиковою. Справді, за останні роки у побуті помітно зросла кількість речей, виготовлених із пластику, а найбільше пластикових пакетів. Таку звичну для нас річ винайшли не так давно, в 1960-х роках, а масового вжитку в країнах Заходу вони набули з середини 1980-х років. Ключовими стали відкриття у сфері генетики. У 1953 році в Британії відкрили молекулу ДНК, що забезпечує зберігання, передачу і реалізацію генетичної програми живих організмів. У 1972 році в США відкрили можливість змінювати структуру ДНК. Це сприяло швидкому розвитку генної інженерії. Відтак розпочинається виведення генно-модифікованих організмів. У 1990-х роках у Шотландії з'явилася на світ перша успішно клонована тварина – вівця Доллі. Упродовж останніх років людство здійснило значний стрибок і в галузі медицини. Нам вдалося погасити спалахи багатьох традиційних хвороб, як от чума чи холера. Проте, як показала пандемія коронавірусу, це не захистило нас від появи нових хвороб. Хоча навіть тут застосування нових технологій медицини очевидне. Наприклад, в окремих вакцинах проти коронавірусу використовують нову технологію РНК-вакцини, що було б неможливим без останніх відкриттів у галузі генної інженерії. Найочевидніша зміна за ці десятиліття – це стрімке поширення побутових приладів, які значно полегшують наше повсякденне життя. Після Другої світової війни почалося масове виробництво таких звичних нині речей, як пральні машини-автомати, кольорові телевізори, холодильники, мікрохвильові печі тощо. У цьому контексті не можна оминути увагою персональний комп'ютер та інтернет, технології, без яких неможливо було б зараз переглядати всеукраїнську школу онлайн, а це, погодьтеся, було б великою втратою. Перші прототипи сучасного комп'ютера, так звані електронно-обчислювальні машини ЕОМ, важили приблизно кілька десятків тонн, займали площу цілого будинку і використовували тисячі ламп. Проте з появою інтегральних мікросхем, по-народному чіпів, виникла тенденція до зменшення розмірів, простоти використання і збільшення можливостей роботи з інформацією.
З 1970-х років розпочалося тріумфальне поширення персональних комп'ютерів. З кожним роком вони вдосконалюють свої можливості та характеристики, настільки, що персональний комп'ютер тепер майже кожен може носити з собою у кишені. Ви вже цього, напевно, не пам'ятаєте, але ще трохи більше 10 років тому смартфони були дивиною. Американська компанія Apple презентувала перший масовий смартфон із сенсорним екраном у 2007 році. Нині ж більше половини населення планети має смартфони. Без перебільшення, найреволюційніша технологія останніх десятиліть – це інтернет, глобальна система взаємопов'язаних комп'ютерних мереж, яка використовує спеціальний пакет протоколів для передачі інформації. Він виникає у 1960-х роках, але вибухової популярності зазнає разом з поширенням персональних комп'ютерів і смартфонів. З 2000 по 2009 рік кількість користувачів інтернету в усьому світі зросла з 394 мільйонів до майже 2 мільярдів. У 2021 році кількість людей, що користуються інтернетом, становить понад 4,5 мільярди. Про те, як інтернет вплинув на життя людей, ми поговоримо детальніше на наступному уроці. Отже, завдяки науково-технічній революції після Другої світової війни у житті людини настали радикальні зміни. Кожне нове покоління живе, по суті, в новому світі, з принципово іншими технологіями і побутом. Прогрес прискорився, і щоб встигати за змінами, які відбуваються у світі, потрібно мати необхідні навички та знання. Тож зберігайте спокій і далі навчайтеся. До зустрічі!